На відео у першому варіанті щеплення я сказав, що щеплення буду переробляти, і от е, дійшли руки. Е, я взяв от таку от, е, трубку м, з внутрішнім діаметром тридцять два міліметри, плюс от підшипники е, з зовнішнім тридцять два і внутрішнім дванадцять міліметрів. Прижимний ролик е, потрібен більшого діаметру, ну, але поки що роблю з того, що маю в гаражі. Е, от віднесу токарю, щоб мені цю трубку врізав е, по розміру і нарізав е, всередину під е, кольцо фасочку. Так. І от я вже перекинув е, е, кріплення прижимного ролика, е, поставив пружину. І от доварив таку от, е, такий кутничок до педалі і кутничок, що буде тримати такий, я навіть не знаю, як його правильно назвати, ролик, по ньому буде ходити трос. Ну, зараз там приблизно прикину, приблизно покажу як. І от поки що візьму цей, е, цей такий шківочок на підшипничках і от покажу, е, він у мене так буде закріплений. І в ньому всередині буде стояти трос. Тільки в мене є там такий спеціальний такий для троса ролик. От, закріпив поки що на шківочку, так, для проби. От так от. От такий от варіант щеплення. Не знаю, як він в мене буде працювати, ну. Кажу, робив я його буквально годинку, без проблем. От. Тільки замість шківочка встановлю такий, не знаю, як ролик. І от вже готовий варіант. Педаль щеплення з тросом, з пружинкою, от, з цим таким ручейком. От, педаль. От так вона віджимає, прижимає. Скажу, пробував, працює нормально. Ну, є чуть-чуть невеличкий ривочок при троганні, але не страшно, треба трошки наловчитися, скільки давати газу.
Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал Ютуба.